Мене аж трусило, коли сказали, що дитина має першородний гріх. Чому? Чому я грязна, коли в мене менструація, я не можу заходити до церкви і тим паче притулятися до ікон? Мене також створив Бог, да, він вирішив. Світло виключили? <laughs> Да. Він вирішив, світло виключили. Не ходу до церкви. Дивіться, вся релігія, не віра, була написана чоловіками. Йога, до речі, теж Патанджалі написана, теж чоловіком. Тому, хочете ви цього чи не хочете, всі писання написані чоловіком. І чоловіки знають, як з собою поводитися. Вони собі правила прописали. А жінкою, ну, хрен його знає, що в неї там, які там, блін, ці місячні, які в неї там дні, які там іще що в неї. Краще що зробити? Краще її не допустити. Ото хай вона собі десь там сидить, ми її управляємо, і краще, і хай вона це. Це зараз у нас жінки такі вже розумні і все таке інше стали. Чому не можна притулятися до святого? Ну, Бог же всередині нас, да? Бо це релігія, розумієте? Тому нельзя заходити до церкви, ви така грязнюча, ви така ай-яй-яй і все таке інше. Тому, <laughs> ну що я вам скажу? Ну, вибираєте просто в те, що собі вірите. Ось і все. Да? Я теж першу дитину крестила, а другу вже не крестила. І я теж вважаю, що до певної релігії людина повинна прийти сама, а не батьки в це вірять і батьки вирішують подальше життя дитини, яка повинна хоч пару слів сказати, що вона хоче чи не хоче. Навіть в суді з 14 років, да, вже дитину питають. Але ж тут питання вже чисто конкретно до вас, наскільки ви хочете. Да? І діти так, реально, вони теж мають право вибору. Я теж сказала, ну, це ж тоді було ще в християнстві, то я першу крестила, а другого малого я не крестила, я сказала, якщо захоче, може він індуїзм піде, може взагалі скаже, да, прийме ту віру, в яку я вірю, да. І все, тобто у кожного свої ці, це його вибір, це його життя, в що йому вірить в цьому житті. Так, я розповідаю своє, але я даю право вибору йому і своїм дітям, да, теж, бо це душа, вона прийшла з певною програмою. Так, вони зараз у мене є, як мої діти, але це не означає, що вони мої речі, я їх можу ставити і робити з ними все те, що я забажаю, я вважаю так за потрібне. Ні, ні в коєму разі. І дитина прийшла і вже має першородний гріх. Да, бо вона ж родилася через жінку, а жінка грішна, а жінка грязна. Ну, бредятина, ну реально. Тому дитина ще не встигла. Так, ми з минулих життів певні програми з собою приносимо.
Ми всі грязні, якщо так взяти. Бо я вам більше того скажу, ми всі вбивали. Абсолютно всі вбивали. Ви думаєте, що ви тут ходите до церкви і всі такі святі? Да ніфіга. Всі абсолютно вбивали. Чому? Бо ми скільки уже в житті жили, вже навіть не знаємо. І в тому хоч якусь скотинку, але ми вбили, щоб вижити. Да? Тобто мені це подобається, коли ще починають говорити за м'ясоїдство, це ж теж вбивати і таке інше. А ви петрушку теж вбиваєте. А ви капусту теж і помідор вбиваєте кожного дня, коли робите салати. <laughs> Ну, просто це теж перекоси. Розумієте? Це теж глюки матриці. <laughs> Ну, це таке діло. Але хто що вірить? І тут вибір за вами, як то кажучи. Тому вибираєте те, як вам головне жити. А ну, треба розуміти, що патріархат зараз не має сили, він впав. От реально. Ще щось брикається там, да, але він упав. Це не означає хорошо чи погано, але просто перекос був вже давно. І хочемо ми того чи не хочемо, все одно Всесвіт буде приводити все до балансу, да? Інь-янь наш. І як довго просто триває цей перекос? Ну, до якогось певного часу, а потім все одно все змінюється. Тому ось так, тому і тут теж змінюється. Нічого, скоро жінки почнуть писати релігії, да? <laughs> Але жінки трошки ширше дивляться на це, да? І це не означає, що чоловіки погані, да, і вони десь. Але дуже мало чоловіків, які реально більш-менш адекватні. Ну, ця тема болюча, я думаю, ми піднімемо її трохи пізніше за чоловіків і жінків. Бо реально жінка це як отак, отам, іди і сядь, іди не мішай, принеси, подай, іди на, да, як безкоштовне там, це приложення до замужества, да, щоб постирала, повбирала, ну і кучу всього такого. Тому, ну, так прийнято було, так було прописано, бо, ну, хрен його знає, що з цими жінками робить. Ну, чоловіків вже такого немає. А тим паче тоді, коли ще це все писалося, дуже багато не було розумінь. Це зараз про жінку, і то ніхрена не знають, реально. Взяти той ендометріоз і кучу всього досі не можуть установити, да, ці, ну, як варіанти, але ніхто толком і не знає, звідки, де воно, що воно. Тут уже раніше по одному лікували, тут уже такі, а, так це печінка у нас, да? Ну і таке інше. Тобто, ну, ми розуміємо, що ця вся каша раніше чи пізно вона якось вилізе.
І якась інформація да буде, до чогось ми прийдемо. Але зараз все більше і більше жінок почало розбиратися навіть в собі, в своєму тілі, навіть взагалі дивитися на себе, а не просто слухати те, що десь хтось написав, якийсь чоловік. Да? Все більше жінки починають пізнавати себе, розповідати жінкам один одному, і це дуже добре, бо реально дуже багато спеціалістів, які не розуміють жіночого тіла, але зато вони краще знають, як їм жити і що їм робити, особливо при певних днях, да, жіночих. Мені так подобається, коли чоловіки розповідають, що жінкам на каблуках не треба їздити за рулем, бо це небезпечно і таке інше. Я скажу, що якщо я одягну якісь кросівки, вони такі тупуваті будуть, да мені краще на каблуку їздити. У мене такі певні ці були там такі шпильки, да, і мені краще на них було їздити, ніж в якихось тупих кросовках. Ось так. Тому, ну, не знають, а говорять. <laughs> Вони не можуть прожити цей стан, зато краще нам розповісти, що робити. Да? Десь отам заткнуться, ото сидіть, ну хрен його знає. Чого? Бо прийдете в церкву, не дай Бог там, це зараз у нас є, да, такі матеріали, які можна це безпечно. А раніше в жінок не було. І що вона в церкві? Прокапає кров'ю і все. І що потім з нею робить? Оце вимивають тут пол, ну тут же ж типа святиня, а тут грязнюча, оце мийся після неї. Да, тобто, і що? Ну таке, розумієте? Ну, не розумієте ви оце чоловіків, їм лишні оце ви робите якісь проблеми <laughs> зі своїми місячними, блін. Реально. Чому це нельзя? Ну, блін, їм не напрягайся, в них певні правила, все працює, все нормально, вони собі живуть, а тут, блін, жінка зі своїми якимись, хто його знає. Якщо одна жінка прийшла, ну це добре, а якщо їх десяток прийде і всіх потече, то що робить? <laughs> Ой, блін, ну ви ж розумієте цю всю канітель. Що тоді? Вся церква зальється кров'ю. Боже, це ж що буде? Ой. Да. Смішно, бо печально. Реально, на це все дивитися, на ось оцей весь маразм. І єдине, що можна тільки посміятися. Так що ось так.